Дві-три людини вночі чи вдень, використовуючи таємно проповзають в місто. Просте питання, скільки вони можуть з собою взяти зброю? Ну нікого, чому таке питання ніхто собі не поставив? Ну скільки він може взяти? Ящик з патронами чи телегу з патронами? Він може пропустити, у нього може бути 2-3 боєкомплекти. Це може бути 20-30 максимум рожків на автомат. Більше він не потягне, бо ще бронежилет, ще ну, Бог з ним, вони по гражданці переодіваються, так буває. <clears throat> Ну, все інше вони мають з собою теж принести. Не можуть вони велику кількість принести з собою набоїв для автоматів. Питання, яким чином вони закріплюються? Ну, він закріпився, сів, заліз в якусь закинуту квартиру, підписав договір оренди, да, ще на тимчасове користування, і сидить там, його вирахували. Він там, типу, закріпився. Ми шукаємо, ми знайшли. Наші дрони, FPV-дрони, наші ССОшники знайшли. Бій він тримати не може. Бо якщо він вступає в бій, його вистачить на годину і ще вистачить. На годину бою. Тому яким чином він там закріплюється? Ну, таким чином, якщо в нього він не може з собою принести велику кількість того, чим треба воювати. Але закріплюється. Ніхто там нічого не закріплюється. Вони намагаються зібратися у велику кількість. Оце вони роблять. Їх було 200, ми перебили невідомо скільки, зараз вже 300. Тобто це кажуть і військовослужбовці, які там знаходяться, що дійсно ми їх нищимо, але вони потрошечки просують.